У центрі скандалу й колишній чиновник із Києва, екс-головою Шевченківської адміністрації Віктором Пилипишиним цікавиться прокуратура та УБОЗ. Настільки активно, що правоохоронці прийшли вночі до лікарні наполегливо запрошувати підозрюваного на допит.
На дворі озброєні чоловіки, всередині лікарні ще декілька. На перший погляд триває спецоперація зі знешкодження небезпечного злочинного гурту. Насправді ж у такий спосіб запрошують на допит одного підозрюваного.
Уважаемый, вы должны понимать, есть руководитель мероприятия, подойдите к нему и задайте ему вопросы. Неужели вы не понимаете, что мы здесь не руководим?
За спиною бійця палата, в якій лежить Віктор Пилипишин. І ще тиждень тому екс-голова Шевченківської райадміністрації Києва потрапив до лікарні з гіпертонічним кризом. Та станом підозрюваного ніхто не переймається. На годиннику близько опівночі пацієнт намагається зрозуміти, що коїться.
Как можно себя чувствовать, когда к тебе в десять ночи приходят после гипертонического криза, приглашают в УБОП на это, на допрос? То, что различные мероприятия проводятся, там, я знал, и то, что там пробуют дать на меня, людей просили дать на меня показания, как бы это уже я знаю полгода.
Слідчий не чекає на адвоката і береться до справи. В зачиненій палаті тривають слідчі дії. Туди вже нікого не пускають бійці спецпідрозділу. А ось і результат. Зі стаціонару непритомного підозрюваного везуть до реанімації.
Состояние тяжелое, острый коронарный синдром, гипертонический криз на фоне э, стрессовой ситуации. Все комментарии.
Что от вас просят эти люди?
Что?
Что от вас люди эти просят?
Ничего, я им просто сказал, чтобы они тоже ехали домой, так же, как и вы. Сказать на данный.
Вы дали предписание, что он, его нельзя забирать сегодня?
Да никто ее с лечебного учреждения забирать не будет.
Не собирался?
Нет, не, не знаю, собирался, не собирался, на данный момент, с тех пор, как он находится в блоке, никто его забирать не будет.
Натомість адвокат не поділяє впевненості лікаря у тому, що тяжкий стан підозрюваного спинить правоохоронців. Цієї ночі юрист зафіксував щонайменше два серйозні порушення закону.
К сожалению, к моменту, когда я приехал, уже определенные действия осуществлялись, и я, к сожалению, потому что пациент находится не, не в сознании, у меня не было возможности с ним пообщаться. Насколько я понял, была попытка предъявления определенных, инициации определенных следственных действий в то время, когда меня еще не было. Вот, когда я приехал, уже практически сразу ему стало плохо. Наше уголовно-процессуальное законодательство четко устанавливает, что следственные действия в вечернее время проводиться не могут.
Ані в прокуратурі, ані в міліції неординарних дій своїх працівників не коментують. Відомо, що проти колишнього посадовця порушили кримінальну справу за перевищення службових повноважень. Зазначені в матеріалах збитки п'ятнадцять мільйонів гривень. За інформацією захисників Пилипишина, вранці правоохоронці навідали лікарню знов. А вже по обіді Голосіївський районний суд виніс рішення примусово доправити підозрюваного для обрання запобіжного заходу. Протягом трьох діб саме стільки представники Феміди дали йому на одужання. Олександр Демічук, Олексій Соловей, Ntn.